Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас на календарику грудень, але ферма не зупиняється. Спершу я виконав кілька контрактів на культивацію, допоміг сусідам із двадцять першими та двадцять другими полями. Потім помітив, що коровам не вистачає підстилки, тож орендував розкидувач і все налагодив. Зима – це саме той час, коли потрібно продавати зерно, тому що ціни на нього найвищі. У нас назбиралося декілька тонн пшениці та ячменю, які я продав, але ціни дуже низькі. Тому я вирішив не зливати все одразу і побудував курник, щоб робити яйця із пшениці та ячменю. Також продав частину соломи, яка у нас назбиралася. Лісопилка теж принесла доволі багато продукції, яку ми відразу відвезли на продаж. Загальний прибуток за місяць склав близько шістдесяти п'яти тисяч євро. Ви тільки вдумайтесь, це доволі непогано. Але це враховуючи усі наші контракти та інші доходи. Навіть коли поля відпочивають, ферма живе та працює. Не забудьте лайкнути, підписатися і залишити коментар. Далі буде ще цікавіше. Ну а ми починаємо.